Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми поговоримо про хімічні зв'язки, їх утворення і особливості. І так, хімічні зв'язки – це речі, які допомагають існувати молекулам, або, іншими словами, це зв'язки, які утримують атоми у молекулі, в складі молекул там, або більш складних часток. О, так, виділяють наступні типи зв'язків. Ковалентний, валентний. Він поділяється на А неполярний О, і Б полярний. Полярний. Крім того, виділяють йонний, йонний, далі донорно-акцепторний, донорно-акцепторний, це, цепторний, металічний, металічний і водневий, водневий. Тобто це основні зв'язки, тобто водневий, які в нас виділяють ковалентний, поділяється на полярний і неполярний. О, йонний він ніяк не поділяється, так само як не поділяється донорно-акцепторний, металічний і водневий. І так, в чому їх особливості? Крок перший. Якщо ми говоримо про ковалентний зв'язок, він утворюється внаслідок спільної електронної пари, яка утримує атоми, які утворюють зв'язок або молекулу, між собою. Тут що треба відмітити. А коли ми малюємо зв'язки, ми інколи <clears throat> використовуємо, там, наприклад, H з точечкою, там, наприклад, фтор із з семи точками, то це означає, кожна точка – це електрон. Точ, е, точками позначаємо електрони, і кількість електронів відповідає іменно валентних електронів або тих електронів, які нас цікавлять, номеру групи, в якому стоїть елемент. Тобто гідроген у нас стоїть в первій групі, в його один електрон. Хлор у нас стоїть в сьомій групі, в його сім електронів. Якщо ми візьмемо там, наприклад, нітроген, який стоїть в п'ятій групі, в його буде п'ять електронів. І що тут треба розуміти? От у нас є нітроген, електрони розміщуються по чотирьох гранях атома. Тобто, ну, умовні чотири грані, електрони розміщуються зразу по одному. Потім, якщо ну, от у нас в нітрогену п'ять електронів, чотири зайняті, то потім їх роблять по двоє. Тобто ось от таким чином. Якщо ми візьмемо ще для прикладу оксиген, От, то, якщо ми його будемо малювати, в його шість електронів, шоста група, о, один, два, три, чотири, ну і там надалі п'ять і шість. В принципі, це як ви учитесь малювати, для вас нормально. Зазвичай оксиген, знову ж таки, люди, які цим займаються постійно, мається на увазі викладачі, його часто малюють ось так. Тобто воно виходить симетрично красиво, о, ну знову ж таки, з бухти-барахти ви от так не намалюєте. Такий варіант теж підходить. Сама суть передана, в його шість електронів в зовнішньому енергетичному рівні або шість валентних електронів. Так, і так. Тепер, що стосується ковалентного неполярного зв'язку, це був такий відступ, щоб вам було понятніше, що відбувається і звідки я його беру. Ковалентний неполярний зв'язок, він утворюється між елементами, які однакові. Тобто, якщо на прикладі, це в нас буде ось аш два, о два, ен два, там ес вісім, пе чотири, тобто тут атоми поєднуються між одним тим самим хімічним елементом. Скільки у нас атомів, неважливо, зазвичай ми будемо розглядати двохмолекулярні молекули, двохатомні молекули, атомів може бути більше, там вісім, чотири. Головне, щоб це були атоми одного і того самого хімічного елемента. Тоді у вас получатиметься ковалентний неполярний зв'язок. Знову ж таки, на прикладі гідрогену. У нас є гідроген, в його є один електрон, тобто один ес один. Коли у нас зустрічаються два атоми гідрогену, в кожного є по електрону. Знову ж таки, всі атоми намагаються мати завершену електронну структуру. Для гідрогену, якщо ми нагадаємо, що в його є тільки одна ес-комірка, відповідно, в його должно бути два електрони. Тоді він себе почуватиме комфортно. І від, відповідно, коли в нас зустрічаються два атоми гідрогену, його ще можуть часто малюють ось так. От, тобто ось атом один гідрогену, ось атом другий гідрогену, і в нас є електрони. Вони між собою взаємодіють, зближуються. В результаті виходить молекула аш два. Що це означає? Електрони сходять із енергетичних рівнів атомів гідрогену, і вони стають одночасно і в полі дії одного атома гідрогену, і в полі іншого атома гідрогену. Ось він. Тобто пара електронів одночасно належить і цьому атому гідрогену, і цьому. В результаті у нас получився ковалентний неполярний зв'язок, оскільки тут одна пара, ми його малюємо ось так. Тобто з одної рисочки, тобто одна рисочка, це означає, що у нас утворюється одна пара е, спільних електронів. Наступний крок, знову ж таки, ковалентний неполярний зв'язок, він може, от, він характеризується такою величиною, як кратність, і ця кратність відповідає кількості Неспарних електронів. Другий приклад у нас є молекула фтор. Фтор два, вона утворюється з атомів флору. Тобто ось у нас флор, він стоїть в сьомій групі, відповідно, в його сім електронів. Так. <clears throat> Відповідно, у нас, коли зустрічаються два атоми флору, знову ж таки, починаючи із другого періоду елементів, всі намагаються мати вісім електронів. У флору зараз сім, йому не вистачає одного. Ось в його сім електронів. Приходить такий самий флор, і теж в його має, ну, присутній, або він має сім електронів. І вони говорять, що ось у нас є електрони. Якщо електрон сам стоїть, він називається неспарений. Вони говорять один одному, ну, понятно, що вони не говорять, тобто вони розуміють, що якщо вони об'єднаються, у їх вийде молекула фтор два, і в цій молекулі оця пара електронів, вона знову ж таки стає спільною. Так, отут у нас буде фтор о, з його електронами, що належать цьому атому фтору, і в цього ось його орбіталь, і теж ж сім його електронів. Тепер, якщо ми порахуємо електрони в кожного атома флору, флору, то виходить у цього два, чотири, шість, вісім. І в цього два, чотири, шість, вісім. Тобто, знову ж таки, виходить спільна, одна спільна електронна пара, і в даному випадку атом, молекула флору характеризує, фтору вже характеризується одинарним зв'язком. Так? О, і пара електронів в обох випадках лежить посередині. Наступний крок – це є такі молекули, як О два або Н два. Вони нас цікавлять тим, що у їх кратність зв'язку або кількість спільних електронних пар відрізняється від одиниці. Тобто в нас є ось оксиген, в його є два неспарні електрони, їх можуть намалювати ось таким чином. І, ну, тобто цю пару електронів переводять в одну сторону, щоб можна було намалювати ось таким чином. Ось так. І ось е, так. А получається, знову ж таки, ось в цього атома оксигену, ой, ч-ч-ч-ч, погорячився, в цього атому оксигену, оскільки ці електрони спільні, через те, що вони належать і цьому, і цьому, тобто два електрони від цього атома оксигену, два атоми від цього атому оксигену. В результаті у нас виходить чотири посередині або дві пари, і тут теж ж кожного атому оксигену по чотири, тобто два і два, і тут два і два. Кожного атома оксигену по вісім електронів. Тобто кожен атом оксигену завершив побудову своєї восьмиелектронної зовнішньої орбіталі. За що цього у нас виходить, він, ну, електронна будова, Електронна оболонка побудована, і у нас кратність зв'язку в молекулі оксигену получається дві пари, і молекулу О два ми малюємо ось так. Тобто ми малюємо, що у нас є два спільних електрони, <clears throat> дві спільні електронні пари. З нітрогеном у нас виходить ситуація, <clears throat> що у нас в нітрогену є п'ять неспарних, тобто п'ять валентних електронів, три стоять по одному, два разом. Тобто до завершення енергетичного рівня нітрогену не вистачає три електрони. І ми його для утворення молекули Ен два малюємо ось таким чином. Тобто ми їх вистраємо, ці три електрони разом, другий нітроген прийде такий самий, тобто нітроген, ось нітроген, другий нітроген. Получається у нас шість валентних електронів або три пари. Вони є спільними для кожного з атомів нітрогену. І в даному випадку <clears throat> кратність зв'язку у нас в молекулі нітрогену буде рівна трьом. От таким чином ми це визначаємо. По факту, в, при визначенні ковалентного неполярного зв'язку там зазвичай в класиці малюється одинарний зв'язок, а про те, що може бути подвійний або потрійний, <clears throat> ми розглядаємо на прикладі молекулу, молекули кисню і на прикладі молекули азоту. А вони йдуть особнячком. Це перший момент. І другий важливий момент для спільних електронних пар, які утворюються або які утворюють зв'язки, вони знаходяться на однаковій, вони знаходяться строго посередині між оцими двома атомами. Тобто тут відстань оцеї спільної електронних пар, ну, пари чи пар, однакова що до цього атома нітрогену, що до цього. Це важливо через те, що в ковалентному неполярному зв'язку у нас буде все точно те саме, але з відмінністю те, що спільна електронна пара буде зміщуватися в бік одного з атомів. <clears throat> І так, наступний вид зв'язку – ковалентний полярний. Ковалентний полярний він теж утворюється за рахунок спільної електронної пари, але ця спільна електронна пара, за рахунок того, що атоми різні, знаходиться зміщеною в бік одного із атомів. Мається на увазі, що зміщується вона в бік більш електронегативного атома. Знову ж таки, як класика, є гідроген з одним електроном, є флор із семи електронами. В його сім електронів. Спираючись або на ряд електронегативності, або на табличку електронегативностей, ми розуміємо, що гідроген, він у нас менш електронегативний і, відповідно, електрон він утримує слабше. Через те, що чим більша електронегативність, тим сильніше утримується електрон. І коли в нас утворюється молекула H фтор, о, так, О, от, так, ладно, зараз тут буде не так видно хорошо. Тобто у нас є гідроген, є флор із його сіма електронами, і от оця пара, яка утворилася ой, так, спільною, вона належить, знову ж таки, обом атомам, але якщо ми проведемо середину, то ми бачимо, що вона зміщується в бік атома фтору. Тобто вона ближче сюди. За що цього у нас виходить, що зв'язок полярний, тобто є полярність, через те, що за що то, що електрон заряджений негативно, на фторі появляється деякий негативний заряд, на гідрогені з'являється деякий позитивний, через те, що ну, електрон от його удалений далі. О, а так, це в нас виходить ковалентний полярний зв'язок, і ковалентний полярний зв'язок, він утворюється між атомами двох неметалів, о, і спільна електронна пара зміщується в бік більш електронегативного атома, ну, атома неметалу. Знову ж таки, так само, як ковалентний полярний, він може характеризуватися кратністю. Знову ж таки, класичний приклад. Аж фтор у нас ось була спільна одна електронна пара, тобто це одна рисочка. Якщо ми беремо С О, у нас от є карбон з його чотирма електронами, він переходить до його оксиген з його шести електронами. Вони перебудовуються в от таку структуру. О, <clears throat> так і оксиген. О, ось так, ось так. І так, о, перебудовується в от таку структуру. Тобто, оскільки, знову ж таки, оксиген більш електронегативний, спільна електронна пара, ну, тобто їх тут виходить дві, через те, що карбон е, дає два електрони і оксиген дає два електрони. Вона зміщується в бік оксигену, вона ближче до оксигену, але пар виходить дві, і формула С у нас малюється ось таким чином. Тобто це що стосується ковалентного полярного <clears throat> зв'язку. На цьому моє відео завершується. Продовження про хімічні зв'язки дивіться в наступному відео, їх відео буде, по ідеї, дві або три частинки, в залежності від того, що, який буде об'єм відео. На цьому дякую за приділену увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.